Cześć wszystkim! З вами я, Іванка, і мовна школа Free In Talk. У сьогоднішньому відео ми з вами повторимо слова, які стосуються здоров'я, а також поповнимо словниковий запас. Я знаю, що ви любите практичні відео, тому буду вас запитувати слово українською, залишати для вас час, щоб ви переклали його по-польську, і потім будемо перевіряти, чи все добре ви зробили. Отже, поїхали. Перше наше слово – це простудитися. No niestety, mamy taką porę akurat tak za naszymi oknami, więc bardzo często potrzebujemy tego słowa. Jak сказати простудитися? Po polsku to przeziębić się. Przeziębić się. Przeziębić się. Якщо ви захочете сказати «я простудилася», то це буде przeziębiłam się. Якщо ж ви чоловік і хочете сказати «я простудився», тоді кажемо przeziębiłem się. Наступне слово, яке нам потрібне, це простуда. І, як ви здогадуєтесь, воно походить від слова простудитися. Тобто польською ми скажемо przeziębienie, przeziębienie. Повторюйте за мною, przeziębienie – це простуда. Якщо ми хочемо сказати про симптоми простуди, як ми це перекладемо? Симптоми простуди. По польську то objawy przeziębienia. Objawy czego? Przeziębienia. Objawy przeziębienia. І давайте використаємо це у реченні, щоб вам краще запам'яталося це словосполучення. Чи wiesz, jak leczyć objawy przeziębienia? Чи wiesz, jak leczyć objawy przeziębienia? Ти знаєш, як лікувати симптоми простуди? Добре. І якщо ви раптом не знаєте, чи в цьому реченні, чи wiesz, як leczyć, можливо, ви вагаєтеся, чи варто може знати слово знать, так, у цьому реченні, то у мене є окреме відео, в якому я пояснюю різницю, коли використовувати знать, а коли wiedzieć. Поверніться до цього відео, і там ви все зрозумієте. Ідемо далі, і якби ви поговоримо детальніше, власне, о тих об'явах przeziębienia, так? Як ми польською скажемо нежить? І нежить по польську то katar, katar, katar. Зверніть увагу, де падає наголос. Katar. Наприклад, od 3 dni męczy mnie katar. Od 3 dni męczy mnie katar. Тобто вже протягом 3 днів я мучуся від нежитю. Так, od 3 dni męczy mnie katar. Наступне наше слово – це лихоманка. Ми українською просто кажемо температура, так? В значенні, що ця температура є зависока. Ми кажемо часто «я маю температуру», так?
Але у польській мові лихоманка – це właśnie nie tłumaczymy to jak temperatura, lecz jak gorączka. Gorączka. Ну, бо лихоманка – це що? Це гаряча температура, тобто gorączka, від слова gorący, якось так собі це пов'яжіть. Лихоманка, gorączka. Використовуємо у реченні. Nie idę do pracy, ponieważ mam gorączkę. Nie idę do pracy, ponieważ mam gorączkę. Я не йду на роботу, бо у мене лихоманка, бо я маю лихоманку, тобто температуру, як би ми сказали це в народі українською. Добре, наступне наше слово – це озноб. Так, озноб. В українській мові радше це слово лише в однині використовується, ми рідко кажемо озноби, так? Po polsku może być tak, dreszcz, dreszcz, czyli jest liczba pojedyncza, ale częściej używamy słowa dreszcze, dreszcze. І це також озноб, просто форма множини. Використовуємо у реченні. Dreszcze często występują razem z gorączką. Dreszcze często występują razem z gorączką. Тобто озноб часто виступає, часто проявляється, часто буває разом з лихоманкою. Отже, dreszcze, dreszcz, озноб. А якщо ви шукаєте курс для вивчення польської мови і хочете навчитися розуміти і правильно використовувати різні граматичні закінчення, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ви зможете вивчити базову польську граматику на відповідному рівні і навчитися нею правильно користуватися. Всі деталі про курс залишаю в описі до цього відео, не в коментарях, а в описі. Кому цікаво, переходіть, ознайомлюйтеся і записуйтеся на курс. Також нагадую, що у нас є курс медичної польської мови, індивідуальні уроки, розмовні клуби, все для того, щоб покращити свої мовні навички. Якщо вам потрібна консультація від нашого менеджера, то також залишайте свої контактні дані внизу, перейшовши за посиланням, і ми з вами зв'яжемося. Наступне слово – це кашель. Як ми це перекладемо польською? І звучить воно, в принципі, дуже подібно на українську. Єдине, останній звук, він буде не такий, як в українському «л», кашель, а пов'єми кашель, кашель. Якщо ви добре почули, то «л», воно наше таке специфічне, так? Це не кашель український, це кашель, кашель. Як навчитися вимовляти звук «л», я розповідаю у своїх інших відео, де кажу вам про те, як виробляти польську вимову. Отже, кашель український – це кашель по польську. І використовуємо у реченні. Kaszel mokry charakteryzuje się gęstą wydzieliną.
Kaszel mokry charakteryzuje się gęstą wydzieliną. Так, тобто мокрий кашель, зверніть увагу, кашель мокрий, charakteryzuje się, тобто характеризується gęstą wydzieliną, густими виділеннями. Так, і тут ми в українській частіше кажемо виділення, так, це як вони, більше ми використовуємо форму множини. По польську, як widzicie, wydzielina, wydzielina to jest ona, тобто частіше в однині. Далі поговоримо трішки про дієслова і як би ви сказали піклуватися про хворого. Піклуватися про хворого. I możemy to powiedzieć troszczyć się o chorego. Troszczyć się o kogo co. Слово troszczyć się – це, власне, турбуватися, піклуватися. Якщо ви дали слово opiekować się, то воно теж підходить, тільки тоді opiekować się kim, так? Інший буде відмінок. Opiekować się chorym, так? Але troszczyć się o chorego, так? Тому тут два слова підходять нам за контекстом, єдине іншу граматику, так, треба буде використати. Наприклад, w tym szpitalu personel troszczy się o chorych na najwyższym poziomie. W tym szpitalu, тобто у цій лікарні, personel, персонал, troszczy się o chorych, піклується про хворих на найвищому poziomie, на найвищому рівні. Troszczyć się o kogo co, турбуватись, піклуватися про. Oczywiście możemy użyć tego słowa też w innym kontekście, na przykład troszczyć się o swoje zdrowie. Tak, też możemy troszczyć się o swoje zdrowie, тобто піклуватися про своє здоров'я, піклуватися своїм здоров'ям, займатися своїм здоров'ям. Або є ще синонім dbać o swoje zdrowie. Dbać o swoje zdrowie, тобто дбати, так, про своє здоров'я. Як би ви переклали словосполучення «зберегти добре здоров'я»? Тут дуже цікаве слово «зберегти», як ви перекладете. Бо слово «зберегти», якщо ми щось зберігаємо на комп'ютер, так, стягуємо з інтернету і зберігаємо, ну то це у нас zapisywać буде, так, зберігати. Але якщо тут йдеться про зберегти добре здоров'я, то скажемо zachować dobre zdrowie. Zachować dobre zdrowie. Давайте використаємо у реченні, щоб ще краще вам це запам'яталося. Aby zachować dobre zdrowie, aby zachować dobre zdrowie, należy uprawiać sport i zdrowo się odżywiać.
Aby zachować dobre zdrowie, щоб зберегти добре здоров'я, trzeba uprawiać sport, треба займатися спортом і zdrowo się odżywiać, тобто здорово харчуватись, харчуватись у здоровий спосіб. Гаразд, тут ми маємо зберегти добре здоров'я. Наступне, що хочу, щоб ви знали, як перекласти, це зміцнити здоров'я. Зміцнити здоров'я. Po polsku to będzie wzmocnić, wzmocnić zdrowie, wzmocnić zdrowie. Так, зробити його міцнішим. Зміцнити, wzmocnić zdrowie. Na przykład często w internecie możemy natrafić na taki tytuł jakiegoś artykułu, jak wzmocnić zdrowie dziecka. Jak wzmocnić zdrowie dziecka, тобто як зміцнити, підсилити здоров'я дитини. Ось і все, друзі. На цьому будемо закінчувати. Тема здоров'я, вона обширна, велика. Тому, якщо вам цікаво, то пишіть у коментарях, зробимо продовження цієї теми. У мене ще є тут багато інших корисних фраз і слів, тому думаю, що буде інша частина. В коментарях дайте знати, чи відео було вам корисне, яке слово для вас було нове. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, щоб отримувати повідомлення про наступні відео. А якщо хочете вивчати польську мову з нами, то записуйтеся, підписуйтесь на нашу сторінку в Інстаграмі, Телеграмі, ну і чекаю також на вас на наших курсах.